Стартує нова рубрика на нашому сайті в Ютубі Medina Channel «Побажання президенту». Це знаєте така. Бажаю нашому президенту, хто в нас там? Янукович.
Янукович.
Хоч у нього було стільки мелочі і остільки бабла.
Скільки рубль.
Хоч оце, як вам об'яснить, хоч він жив.
Така зарплатня була в нього.
Да, оце, оце зарплата з нього хватить. Тому що зна, як, я знаю, яка їхня зараз зарплата.
Плата.
Бо це дуже багато. Скільки? Тисяч десять.
Так.
Як казав Ляшко.
Олег.
Оцей, навірно.
Олег.
Чи який?
Олег.
А, Олег.
Як казав Олег Ляшко, ну це, в принципі, привітайтесь, це Сергій Ляшко.
Доброго дня.
<laughs>
Це його як наступник.
При...
У Олега Ляшка були.
Удай почистив.
Ви у Олега Ляшка були вила на поготові, а в нього.
Не дивися збити.
У,
А в нього.
Мовчи!
в нього удавчик на поготові.
Ти що, дурний чи що?
Да. Коротше, бажаю я нашому президенту.
Да.
Хоч він жив як бомж і собирав мелочь под, под церквою.
Церкви.
Ну, чесно вам сказати, я і по церквою не собирав, но в азартні ігри я і грав.
Ну.
<laughs> Ніякий покер, а чисто мединська гра. Триньки.
Конечно,
Об'ясни їм, Богдан, правила.
да.
Та ну нічого розказувати. Це такий час. І ще хочу сказати.
Де Юлька ділась?
Да.
Янукович зроблений з такого матеріалу, який, в принципі, не тоне.
І це знаєте що? Это
Правда.
говно.
Да.
Ну що ж вам ще об'яснити?
Та ні, це вже якось дуже.
Ну що?
Ось дивіться, оце ось наш,
Пішли?
Оце наварили на треньках, ви понімаєте?
наш, та це що?
Яке триньки.
Оце народ живе на таких радіо.
І ось такими штучками, бачите? Еп, айфон.
Айподи. <laughs> Айпод.
Це натуральний айпад.
Ти що, дебіл? Да.
Айпод, айпад.
Мединський. Та ти дебіл чи що?
Це мені подарив сам Олег Ляшко.
Ти бачиш, що ми знімаємо? Сніми, сніми!
Ні, це, це подарив сам.
Ярош. Ярош, де? Ти дебільний.
Так.
Геть звідси.
Так.
Так, а ну, тут рубрика нова.
Сашка, ру...
Тут рубрика нова.
да. Побажання президенту. Що ти хочеш побажати президенту нашому?
Ми вже побажали про мелочі все.
А що він дебіл?
Да? Ну ладно.
Отак, вообще нема.
А що це таке?
Пошли далі. Відео для Івана, рубрика «Побажання президенту».
Іван, здоров!
Що ти хочеш побажати президенту?
Президенту.
До України.
Мені.
Короче, ти. Тобі? Давай там, короче, вже швидше приходь. У мене така сама хрень, як тебе з пальцем, ми як два братани.
Подожди, це типа Івану, да?
Ну да.
Ми.
Ну да.
А, так це нормальний чувак. <laughs> Чувак. Так, ладно, ми тут ставимо.
Чувак! Чувак.
Да.
Ну не хлопець.
Так, давай, уматуйся.
Ні, ну чуєш, Ярош.
Не пацан.